Пункти незламності у нас функціонують не перший рік. Розпочали вони свою роботу в далекому двадцять другому році. Причиною утворення таких пунктів незламності це стала військова агресія Російської Федерації проти нашої держави. На сьогоднішній день у нас в області розгорнуто всього сімсот п'ятдесят три пункти незламності. Якщо казати по е, видам пунктів незламності, то триста сімдесят чотири пункти незламності у нас створено органами місцевого самоврядування. Це саме ті пункти незламності, за які відповідальна безпосередньо влада на місцях, на рівні обласної військової адміністрації, на рівні центральних органів виконавчої влади. По територіям в Новоукраїнському районі у нас відкрито сімдесят один такий пункт незламності, в Голованівському сімдесят три, в Кропивницькому районі сто сорок шість, в тому числі два міста обласного підпорядкування, це в Кропивницькому тридцять шість і в місті Знам'янці дванадцять. Олександрійський район – це вісімдесят чотири пункти, в тому числі Олександрія тринадцять і місто Світловодськ дванадцять. Ці пункти незламності на сьогоднішній день вони обладнані, мають можливість виконувати повністю всі функції. І в цілому одномоментно вони мають можливість прийняти всього біля тридцяти семи тисяч осіб відвідувачів. Зрозуміло, що маємо надію, що цього не відбудеться, щоб одночасно все населення області звернулося до пунктів незламності, але така можливість у нас є. І якщо казати за цей період, який ми маємо з початку років, року, е, таких ситуацій у нас ну, майже не виникало, але тисяча вісімсот осіб до пунктів незламності зверталося. Облік ми такий ведемо. Щоденно нам звітують територіальні громади, ми бачимо, що відбувається на місцях. Це для того, щоб оперативно реагувати і впливати на ситуацію. По видам продовжу. п'ятдесят сім пунктів незламності у нас розгорнуті головним управлінням Де Ес Ен Ес. Тобто управління Де Ес Ен Ес по власній галузі розгорнуло власну систему пунктів незламності. Із них тридцять два стаціонарних пунктів незламності, вони знаходяться в приміщеннях служб Де Ес Ен Ес, двадцять п'ять мобільних, це двадцять три намета і два транспортні засоби, які дійсно обладнані так, як це повинно бути, технічно, і вони готові в будь-який час прибути в будь-яке місце, розгорнутися дуже швидко і надавати послуги обігріву.
Цими пунктами незламності в основному Де Ес Ен Ес користується, коли ми маємо погоду таку не, не, непридатну для руху, коли в нас відбуваються замети снігові, коли в нас зупиняється транспорт на окремих дільницях дороги, то саме Де Ес Ен Ес відпрацьовує всі ці моменти шляхом розгортання таких пунктів незламності в місцях, де виникають такі проблеми. Що стосується бізнесу, бізнес досить таки активно прийняв участь у формуванні системи пунктів незламності, то сто тридцять дев'ять об'єктів бізнесу у нас створено закладами ресторанного бізнесу, магазини, автозаправочні станції та аптеки. сто сімдесят дев'ять об'єктів – це мережі ретейлу, це великі магазини, і чотири такі залізничні станції – це місто Кропивницький, Знам'янка, Помічна та Олександрія, також утворили на своїх територіях вокзалів відповідні пункти незламності. В поточному році ми проводили перевірку організації роботи пунктів незламності. Це відбулося нещодавно, в жовтні місяці. Було прийнято розпорядження голови обласної військової адміністрації, сформована робоча група. До цієї робочої групи ввійшли у нас представники всіх територіальних органів міністерств, відомств та безпосередньо структурних підрозділів обласної військової адміністрації з залученням громадськості відвідали всі без виключення заклади, які створені органами місцевого самоврядування. Варто сказати, що на час перевірки вони повністю були готові до роботи. Перевірялися всі ті питання, які я називав, це чим вони обладнані, в якому стані перебуває це обладнання, чи є в нас запаси, відповідно, води, паливо-мастильних матеріалів. То варто сказати, що всі ці питання, які перевірялись, вони, ну, будемо казати, є в наявності. Всі пункти незламності у нас забезпечені відповідними енергогенеруючими пристроями. Це генератори потужності від двох до тридцяти шести кіловат, це автономне освітлення, є в нас і запаси паливо-мастильних матеріалів та інше. Пункти незламності у нас всі забезпечені засобами пожежогасіння, санітарно-епідеміологічних відповідних вимог, мають необхідні матеріали та предмети для того, щоб забезпечити і безпечне перебування людей безпосередньо на цих об'єктах. Питання щодо роботи пунктів незламності, воно у нас є системним, перебуває на контролі обласної військової адміністрації, ну і районні військові адміністрації також в полі зору тримають організацію роботи пунктів незламності, які розташовані безпосередньо в органах місцевого самоврядування, тобто в територіальних громадах. Будемо мати надію, що пункти незламності у нас будуть готові до роботи, але їм не прийдеться, будемо казати, активно працювати в поточному році. Але до роботи вони готові. В разі виникнення катаклізмів, зрозуміло, що території, де така ситуація буде виникати, то контроль за роботою пунктів незламності буде підсилений, ну, суттєво. Пункт незламності, він розпочинає свою роботу у разі загрози виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з припиненням або порушенням роботи систем централізованого водозабезпечення, водопостачання, водовідведення, електрогазотеплопостачання, а також усіх видів електронних комунікацій послуг. Сам термін пункт незламності означає, це може бути приміщення, споруда або спеціально зведений намет, або транспортний засіб, які, які передбачені для тимчасового перебування населення. Стаціонарні пункти незламності, вони розміщувались у нас в приміщеннях, будівлях, спорудах різних форм власності власників, а також мобільні пункти у нас розгорталися на базі наметів і транспортних засобів. Що стосується розгортання функціонування пунктів незламності, то все це здійснюється за рахунок коштів місцевих бюджетів, а також бюджетів установ та організацій, де ці пункти незламності створювалися. Кожний пункт незламності повинен мати засоб автономної генерації електроенергії. Це генератори, це зарядні станції, це мережеві продовжувачі в достатній кількості для підключення не менше п'ятдесяти мобільних пристроїв, це запаси паливо-мастильних матеріалів. Крім того, необхідно було забезпечити і такі пункти незламності засобами освітлення. Це фонарі відповідні, це комплекти освітлення приміщень в достатній кількості, щоб обслуговуючий персонал мав можливість працювати у разі, ну, будемо казати, припинення електропостачання, мав можливість працювати під, за допомогою таких приладів. Засоби автономного опалення – це твердопаливні котли, печі, булер'яни, теплові пушки, конвектори, обігрівачі тощо. Технічні засоби доступу до інтернету – це, зрозуміло, наша вимога, і ми намагаємося забезпечити у всіх пунктах незламності, це наявність підключення, можливості підключення до інтернету та можливість працювати в режимі Wi-Fi. Крім того, вимога – це пункти незламності повинні всі мати аптечки в кількості достатній для надання першої медичної допомоги.
Та інші роздаткові матеріали. Це інструкція для населення щодо порядку дій в разі повітряної тривоги, це показчики з адресами розміщення найбільших, найближчих укриттів, мережевих магазинів, автозаправочних станцій, банківських установ тощо. Це засоби зв'язку, це мобільні рації, це телефони, це телефони для визову екстрених служб, засоби пожежогасіння, засоби санітарної обробки приміщень. Це ті основні предмети та матеріали, які повинні бути в наявності у нас на пунктах незламності. Ну і я вже не кажу за наявність інших матеріально-технічних ресурсів, це меблі, стільці, запаси питної води, продукти харчування, комплекти одноразового посуду, засоби гігієни. І навіть ми просили, щоб ці пункти незламності були обладнані і стаціонарними туалетами.